Це другий сніданок, 10:23 на годиннику. І маємо сьогодні свята, які відзначаємо, як на мене, дуже смішні свята. Але, повторюся, той, хто дивився студію перед невеликою паузою, шкарпетки – це наше здоров'я. Маємо два свята. Вчора світ відзначав День без шкарпеток, взагалі без шкарпеток. А сьогодні маємо свято День пам'яті загубленої шкарпетки. Ну, немає такої людини на цьому світі, хто б не губив шкарпетки. Чоловіки взагалі, мені здається, ми унікальні в тому, що коли ти кинув одну шкарпетку в один бік, а другу в другий бік, то є ще якась сила, яка їх пересуває по хаті.
Це норма.
Розумієш? Тому що навіть якщо ти запам'ятав, куди ти їх кинув, то вони все одно на тому місці не знаходяться.
Я знаю, це барабашка.
<laughs> Точно! Який без шкарпеток взагалі?
Свято на святі, вчора свято, сьогодні свято. Знаєте, як немає чого не святкувати. Святкуйте кавою, святкуйте водою. Вчора свято, сьогодні свято. І дивіться, що цікаво, шкарпетки – це той предмет або той елемент одягу, який нас супроводжує щодня. Ну, окрім літа.
Абсолютно точно. Ну і то влітку, коли ми хіба що носимо такі шльопки, то тоді в нас немає шкарпеток. Але навіть якщо ми носимо літнє взуття, все одно має бути якісь так звані сліди або шкарпетки, яких не видно, для того, щоб нога почувала себе комфортно.
А є люди, які і вночі
Сплять в шкарпетках?
Так, от, наприклад, я. Я іноді мерзну в ноги і одягаю шкарпетки.
Вік – то страшне діло, Іра. <laughs> Маємо спеціаліста сьогодні в студії. Це Оксана Lutsai, подолог. Є така професія, є такі лікарі, які займаються нашими ногами. Оксано, просимо вас. Доброго ранку.
Заходьте, доброго ранку.
Важлива розмова і справді важлива, тому що вітаємо вас, тому що шкарпетки дійсно та річ, на яку ми нібито не звертаємо уваги, їх не видно.
Доброго ранку.
Це така якась інтимна частина нашого життя, але від неї дуже багато що залежить.
І вони мають неабияку силу.
Силу? Яку, розкажіть?
Магічну чи...
І магічну також, але все-таки вони дуже стискають ногу, і ми маємо слідкувати за тим, щоб вони були абсолютно комфортні для нашого здоров'я.
Тобто фізичну силу таки вони мають. Угу. З точки зору фізики все нормально, це науковий.
Що з нашими ногами можуть зробити неякісні шкарпетки? З чого вони повинні бути зроблені, щоб ми не хвилювалися за своє здоров'я і комфорт ніг?
Хочеться згадати про те, що абсолютно комфортно ми почуваємося завжди в натуральних тканинах. Коли ми одягаємо бавовну, коли ми одягаємо шовк, тоді ми і відчуваємо себе абсолютно щасливими. А якщо ми одягаємо синтетичні матеріали, то наше тіло відчуває себе зовсім не так, воно починає пітніти або навпаки сохнути. А так як ноги у нас витримують на максимально багато навантаження, то маємо не забувати, що треба піклуватися про них також по-особливому. І шкарпетки то один такий з Навіть не знаю <laughs> як. Дуже потрібно дивитись над тим, як їх правильно підбирати.
Тобто це серйозна тема.
Елемент гардеробу, так.
Ну як же?
Якщо ми, ну дивіться, я як обираю шкарпетки? Ну, подивилась, симпатичні, купила.
На що зважаєте при покупці? На циферку чи на розмір? Як ви берете? Як ви берете?
На розмір так, я дивлюся, он там великий зазвичай діапазон, наприклад, з 37, 40. Такі вони, типу, універсальні. Це, почекайте, це А, Б, наскільки вони симпатичні, і на цьому все. Ви починаєте плакати, я бачу.
Ціна має значення.
Так. Головне, щоб кров зараз з очей не пішла. Бо мені завжди цікаво, як 37 і 40 можуть бути в одній тій самій шкарпетці.
Вони розтягуються.
Коли вони розтягуються, то вони втягуються. Тим самим притискуючи всі кісточки, утримуючи всі м'язи і не дають можливість стопі нормально біомеханічно рухатись.
Ну от, Оксана, я вам розкажу, для чоловіків найгірше, що може бути, це коли шкарпетки сповзають по нозі. А це, як правило, натуральні шкарпетки. Так?
Угу.
Коли ти їх вдягаєш, вони там протягом дня трошки розтягуються, якщо ти десь роззувся, потім знову взувся, дивишся, і тобі хочеться весь час їх попідтягувати. Тому шукаєш ті шкарпетки, які, і тобі говорять, вони будуть ідеально обтягувати ногу, вони не будуть сповзати. А це що значить? Що в них є якась нитка ненатуральна, яка шкодить нашому здоров'ю, так?
Ти прям спілкуєшся, я бачу, з продавцями.
Або в'язка, або в'язка.
Ну,
Бо до того, як почалось вторгнення таке велике, то я навіть не розуміла, скільки всього є цікавого в виробництві щодо шкарпеток. І я зрозуміла, що є трекінгові шкарпетки, які раніше використовувались для рибалки, спорту, а зараз їх використовують військові, і вони ж також не спадають і годяться під берці, в яких можна перебувати і добу, і більше, і навіть 5 діб без того, що ми не збиваємо трекінгових, так.
наприклад. Угу. Саме в трекінгових шкарпетках.
Перед тим, як ми підемо на невеличку паузу і розберемося, які шкарпетки варто носити, а від яких треба відмовитись, давайте повернемось до моїх двох пунктів, як я обираю шкарпетки. А як ви радите, за якими показниками обирати шкарпетки?
Є невеличкий текст, я покажу вам тести, я вам покажу там, коли ми перейдемо до шкарпеточок, як можна обирати саме собі по розміру, і коли ви будете вважати на те, який матеріал, крім кольору, і який у вас розмір, а не на циферку, яка написана.
Ага.
Циферка, ви маєте на увазі розмір?
Да.
Чи ціна?
Ні.
Я на обидві, до речі, циферки звертаю увагу.
Ну, ціна ж теж якось залежить від того, що вони зроблені.
Я думаю, більш від маркетингу.
Я бачу, це ціла наука, вибирання шкарпеткологія.
Ага. Але після невеличкої паузи ми зробимо невеличкий тест. У нас є 5 видів шкарпеток і нумерація цих шкарпеток. І Оксана спробує нас розставити ці шкарпетки так, щоб ми зрозуміли, який вид шкарпеток є найбільш ненадійним і найбільш шкідливим для нашого здоров'я, і які найбільш здоровіші. За мить.
Розберемось.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Ми говоримо про шкарпетки, ми говоримо про гігієну ніг, і недаремно зараз наші оператори показали шматочок, не шматочок, а ногу, яку нам Оксана принесла сьогодні в студію. Ми розмовляємо про шкідливі і нешкідливі шкарпетки, і виявляється, серед лікарів є така професія, як подолог.
Це ви.
Це, власне, і ви.
Так, але це не зовсім лікарська професія. Лікарі бувають подологами, а подологи бувають не лікарі.
А ви подолог-лікар?
А я подолог середню маю медичну освіту.
<laughs> Зрозуміло.
Ну добре, ми розберемося. Давайте так, ми розуміємо, що є шкідливі шкарпетки, є, умовно кажучи, корисні шкарпетки. І ми зараз складемо цей рейтинг, який насправді вас може шокувати, як він шокував і нас.
Тому що ми вже за лаштунками дещо дізналися. І почнемо від цифри 5. 5 – це найшкідливіша шкарпетка.
Так, у нас є
І цифра 1 – 5 топ, так.
Най це 5 в топ. Чи ні?
Ні, 5 – це найгірше.
Чи ні? Найгірше.
найгірша з кінця.
Вони вже в мене в руках.
П'ята з кінця.
Це оці сліди.
Це ці сліди капронові, да, капронові.
Славнозвісні капронові сліди.
І якщо ми подивимося на ногу і подумаємо, як вона тут може одягнутися, я її можу одягнути тільки так.
Угу.
Як під пальчики для того, щоб тримались там всередині. Бо якщо ми не одягнемо її повністю на стопу, ми бачимо, як вона витягується, тобто збирає повністю докупи всі пальці і є абсолютно шкідливою.
Угу.
Крім того, в цьому слідочку нога дуже пітніє, починає сковзатись. І дуже часто саме від таких слідочків бувають врослі нігті, оніхолізис, і потім приєднується грибкова інфекція.
Шок.
Чому вони так розповсюджені? Чому жінки їх носять? Ну, насамперед для будь-якої жінки, крім там, не знаю, моди, ще і комфорт. І тим не менше, це розповсюджене, причому за різних часів, починаючи з радянських до сьогоднішнього дня.
Вони повторюють колір шкіри, їх непомітно, і тим паче, якщо ти їх одягаєш на ніжку, вона збирається, і тоді краще так засковзнуть в
Угу.
Так, тут, розумієш, Юра, тут головне, як ти розставиш пріоритети.
туфельку.
Ти ставиш комфорт чи ти ставиш моду. І дуже часто ці дві речі не перетинаються, <laughs> розумієш?
Ну, тут же мова йде про здоров'я, це ж комфорт ніг, це важливо, як ти себе почуваєш.
Тому й носять, я про це. Отже, найгірші це оці сліди капронові.
Ми обрали. А наступне по гіршості, <laughs> я не знаю, як правильно буде сказати, це ось такі шкарпетки капронові. Вони краще, ніж...
Антирейтинг.
Та.
Тут, крім всього того, що вона підпотіває стопа в ній, ще й резиночка починає передавлювати.
А що, до речі, значить для ноги, коли залишається, знімаєш шкарпетки, а на нозі залишається слід від резинки?
Погіршення кровообігу, а це набряки. Потім терпнуть ноги, потім вони мерзнуть вночі, як ми говорили.
Угу.
От саме через те, що перетискає резиночка взуття.
Так може, в мене мерзнуть ноги через те, що я капронові колготи ношу?
Ножку. Може?
Ні, ти їх взагалі не спив в колготах. <laughs>
<laughs> Так чекайте, ми сюди ж кладемо і капронові колготи.
Так.
Все капронове кладемо сюди, на п'яте.
Так.
На п'яте. Тому найкраще для того, щоб їх не викидати, як робили наші бабусі, вони в них тримали цибулю на балконі.
Ну, давайте раз у нас п'ять, так?
<laughs> Це дуже зручно. Туди не добиралися птахи, і ну, там до весни собі та цибуля доживала. Тому
Горох, квасолю і решту горіхів.
номер 5 найгірше, що може бути, це ось це капронові шкарпетки. Четверте місце. По антирейтингу, скажімо так.
Тут мені більше подобається всього, і я би зважала тут або на фактуру, або на склад шкарпеток. Якщо так поторкатися всіх, то от мені здається, що найбільше капрону, мабуть, все-таки ось тут.
Угу.
Хоча, та.
Синтетичної нитки, так?
Хоча вони доволі гарненькі, і мені подобається, що тут така широка в'язка. І якщо ми поміряємо цю шкарпетку на вашу долоньку, то зрозуміємо, що вони можуть підійти саме вам.
Ось так міряється розмір шкарпетки, так?
Шкарпетки міряються саме ось так. Вони мають з'єднатись на замкнутий кулачок.
А ну дивіться, чи в мене, чи це буде замала для мене, чи ні.
А на вас, Юра, вони будуть просто дуже малі.
Угу.
Ага, так ми міряємо.
Зрозуміло.
І ці шкарпетки через те, що в них величезний склад синтетики, ми на четверте місце кладемо.
Да, вони підуть сюди, на четверте місце.
Третє місце. Маємо ось такі дитячі, ну якби чоловік таке вдягнув, звичайно, він би викликав деякі запитання до себе. Приходиш такий в спортклуб, <laughs> роздягаєшся, а мужики так, о.
Є такі,
Стильний?
<laughs> А ти
О, стильний.
є такі чоловічі, є.
такий, зате це... Я знаю, що є такі чоловічі, як на мене, це дуже дивно. Тому що їх хочеться на руку як рукавиці вдягнути, а не на ноги як шкарпетки.
А що ви скажете?
А я скажу, що в деяких моментах вони дуже допомагають, абсолютно тоді, коли ось дуже зімкнуті пальчики, їх хочеться розділити для того, щоб тут не було мацерації, такої попрілості різної. І коли ти так розділяєш пальчики, і хотілося б, та, щоб тут в пальчиках було трошечки довше, більше місця, більше довжини.
Щоб не стягували. Угу.
Да. І я їх, мабуть, віднесу туди на третє місце, бо, дивіться, по розміру, що мізинець, що великий палець, а я таку людей не бачила ніколи. Майже однакові.
Ну, це такі рептилії.
Так.
Отак собі. З п'яти фалангами. <laughs>
Але має місце бути для деяких людей. Головне, щоб по розміру і щоб ніде нічого не перетягувало.
Ні, деякі носять для приколу. Більш того, є деякі взуття вже такі носять. І причому відомі бренди, які розділяють, так, таке як копиця там.
Так, є і взуття таке.
Я вважаю, що це нормально для здорової стопи, бо якщо є порушення постави, то це дуже велике навантаження на пальці і на нігті.
Угу.
Ну, до взуття ми ще повернемося з вами. Давайте далі. У нас вже є три місця.
Звичайні чоловічі шкарпетки. Так само, я так розумію, що все залежить від того, яка тут резинка. Тут у нас вони, бачите, трошки укорочені. І доволі велика, широка резинка, міцна. І розмір тут, звичайно, а ну давайте поміряємо. Це якісь на мене величенькі.
Ну, ми міряли розмір трошки Да, і це абсолютно ваші, да, ваші шкарпетки, бо від ліктя до долоні це саме ваш розмір стопи.
О, це чоловічий розмір. О, це, о, бачите?
А чи ви на кулак не поміряєте?
Тому що в чоловіків все
Можна так, можна так.
А, є два підходи.
по-інакшому.
Так.
В чоловіків все по-інакшому. Це ми на друге місце викладаємо, так? В нас бажано, щоб вони були з бавовни. Що ще може бути?
Або шерсті, конопелька.
Шерсть, льон. Ну, в шерсті буде зараз холодно, конопелька і головне натуральне. Але все одно ж чоловічі додають якусь штучну синтетичну нитку для того, щоб вони не розтягувалися.
Для того, щоб вони не протиралися, скоріше всього.
Угу.
І, до речі, по протертостям можна дивитися, які є проблеми із ногами і нігтями, бо якщо у вас постійно витирається на першому пальці, це вже є порушення біомеханіки. Якщо ви бачите потертості на плюснівій частині, то там також є деформація. І деформація стопи, деформація стопи.
Що значить деформація? Там якась... Це значить, що якась хвороба є, чи треба дивитися на якісь, не знаю.
Порушення біомеханіки, скоріше всього, у вас може бути біль в колінах або біль в спині. Саме по шкарпетках можна роздивитись здоров'я нашого організму.
Ну, ви бачите?
Затертостей не повинно бути.
Не повинно бути.
Тоді з вашою стопою все добре.
Так.
Ви зрозуміли?
Зрозуміло.
Тобто лікар може вас примусити зняти шкарпетки і показати для того, щоб зробити діагноз вашого організму.
Гарний тест.
Так, і трекінгові шкарпетки.
І остання пара.
В даному випадку вони у нас з патріотичною символікою. Не знаю, чи це добре на шкарпетки їх наносити, але факт. В чому їхня оригінальність і чому саме вони зараз на першому місці як найкращі?
Подивіться на пров'язку. Подивіться на пров'язку. Бачите, тут немає як такої резинки, вона повністю триматиметься добре на голеностопі, не сповзатиме. Звісно, це невеличкий розмір. Я б сказала, що це жіночі такі трекінгові шкарпетки, точно не чоловічі або дитячі.
Угу.
Це досить невеликий розмір.
Ну так.
І є, звісно, інші моделі, є ще пров'язування, яке добре тримає на стопі для того, щоб вони не сковзали. Є додаткові такі пров'язки для того, щоб краще випаровувався піт із стопи.
Угу. Угу.
І, звісно, трекінгові шкарпетки є за мінімальну вартість, і можна дивитися, від ціноутворення залежить частіше всього і наскільки вони круті для стопи.
Що ви скажете про шкарпетки? В нас вже буквально 20 секунд залишилося. Про шкарпетки з підігрівом, бо акторам, наприклад, от у нас були зимою зйомки, для того, щоб нога не мерзла цілий день, є з підігрівом на підошві. Чи не шкодить це? Ну, зі звичайно тепло, а чи не шкодить це на, не знаю, на загальне самопочуття?
Абсолютно круто при потребі.
Тобто це не шкідливо.
Але не варто.
Але не варто на постійно.
Хотілося б закінчити нашу розмову словами доктора Дебори Лі з Британського інституту досліджень. Шкарпетки після дня використання брудніші за пульт від телевізора і навіть за килимок на підлозі. Майте на увазі. Тому шкарпетки – це перш за все ваша гігієна.
І за ними треба доглядати. Спасибі вам величезне.
Оксана, дякуємо вам. Дякуємо за цікаву розмову і за корисну, тому що щоденне використання шкарпеток – це не тільки красиво, модно, але і здорово.
І за шоковий контент.
А я вам, дякую за кожен прекрасний ранок на сніданку.
Спасибі.
Дякуємо вам.